Добрий день, малята! Діти, а що вам відомо про землю? Ой, а я знаю, вона дуже щедра, багата, на ній ростуть рослини, живуть люди, тварини. Ой, а дарунки землі не даються людям задарма. Щоб земля віддячила людям своєю красою, щедрими плодами, людям слід докласти багато зусиль. І сьогодні осінь принесла нам кошик подарунків від матінки землі. Подивіться, я у кошику приніс плоди осені. Це дуже гарний фрукт, це яблучка. І сьогодні хочу запропонувати вам оповідання Володимира Сухомлинського «Яблуко у осінньому садку».
Пізньої осені маленькі близнята Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами, тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. «Як воно тут збереглося?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилася зізнатися у цьому, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук у руки, дівчатка не могли дійти згоди, та ось їм обом сяйнула одна і та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні, схвильовані, віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. Діти, ви прослухали оповідання «Яблуко в осінньому саду» про дівчаток, які вміють думати не тільки про себе, а й піклуються про інших. Дякую за увагу!